Всім привіт! Мене звуть Юрій, я співвласник бренду одягу Morning Star. Хотів би залишити свій відгук про роботу з KeyCRM, якою ми користуємося вже близько одного року. Нам класно вони покривають інтеграцію з Shopify, так як у нас є сайт на Shopify, і він дозволяє нам рухати складські залишки і також отримати інтеграцію з замовленнями. Щодо підтримки, хотів би сказати декілька слів. Дуже класна підтримка, нам завжди допомагають вирішити всі запитання. Запитань є багато іноді. Ось, і дуже класні хлопці і дівчата там працюють. Також менеджери, які постійно нам розповідають про оновлення в системі, слухають нас, що нам потрібно, ну і інтеграції, які вже відбулися, багато є того, що нам вже було потрібно. Ось також відділ, відділ аналітики, яким ми постійно користуємося. Щопонеділка ми по цьому відділу, по аналітичному відділу, тому який є C R M, ми робимо звіт, і по цьому звіту ми робимо збори. Ось тому класна штука, користуйтесь, дуже подобається. Також внутрішні завдання, які можна поставити, ми не використовуємо інтеграції, інші якісь ми всередині C R M там ставимо задачі один одному і перевіряємо, ставимо дедлайн і перевіряємо потім на зборах виконання цих задач. Е, також е, класна інтеграція є з іншими системами. Тобто це маркетплейси можуть бути ось в такому роді, тому що все, що в майбутньому ми запланували, вже інтеграція з цим є. Це приємно. І бажаю тільки розвитку цій системі, тому що, напевно, зараз один з найкращих українських продуктів для нас на рівні там, з розеткою, новою поштою, так, по розвитку, так як розвивається KeyCRM. Ось. І користуйтесь, заробляйте, розвивайте українські продукти і працюємо разом, працюємо для перемоги.